Так, це учасники з нашого міста, з Нового Роздолу. Тільки що приїхала команда з Ходорова, спортсмени, велосипедисти. Так, хочу цю велосипедистку зафільмувати. Зараз пані велосипедистка скаже, як її звати, представиться. Як вас звати?
Марічка.
Марічка. Марічка, ваші емоції сьогодні. Що ви сьогодні хочете побажати нам, собі і всім спортсменам?
Емоції бомби, ракета, їду перший раз, мені дуже все сподобалося. Бажаю всім спортсменам здоров'я, перемоги. Слава Україні!
Героям слава, файно, добре. А звідки ви є?
Ходорів!
Ходорів, Ходорів. Я минулого року вас фільмував. Добре, гарно, все, добре. Так, тут я свій фільмую велосипед Гепіда Рептіла 1000. Хлопці, поліціянти, добрий день. Хочу вас привітати сьогодні з таким днем велосипедиста. Я розумію, ви сьогодні несете службу, будете берегти нас, будете служити нам. Гарного вам дня! Файно! Бачу нашого відповідального за освіту, за спорт пана Засанського. Засанський сюди до камери.
Вітаю всіх, телеглядачів.
Файно.
Чекаю наш автобус і спортсменів.
Спортсменів. Спортсменів.
Чекаю наш автобус.
Фу. 27 хвилин, 31,3 кілометра йшов саме найбільша швидкість. Загальна швидкість 14 кілометрів. Фух. Дуже гарно. Дуже гарно я проїхався, пане Володимир. Куліш вже там готовий чи ні? Вже кипить, так? Добре, проїжджаю далі.
Зустрічайте вокальний ансамбль "ПЕРЛИНА" із піснею "ОБЕРІГ".
Не бери сумного, не бери до голови, не зважай, все переживи, не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба най море потече, і нехай десь там буде дощ, і нехай десь там впаде сніг, але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо давно в тебе є.
Не бери чужого, не бери до голови, не дрімай, зірку уяви, не кажи нікому, як вона тобі горить. Мрія най в небо полетить, і нехай десь там буде дощ, і нехай десь там впаде сніг, але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо давно в тебе є оберіг. І нехай десь там буде дощ, і нехай десь там впаде сніг, але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо давно в тебе є оберіг.